Всім привіт, дорогі друзі! Хочеться поговорити про те, що після війни. Рано чи пізно вона, звісно, так чи інакше може завершитися її така ескалаційна висока фаза. Зараз є дискусії в суспільстві. Або це ізраїльський варіант, або дехто пропонує грузинізацію України. Ну, це, по суті, формування української мічти. Такої собі країни, яка така гарна, добра, зі всіма дружить, з московитами торгує, з європейцями торгує, нікому не заважає, і все тут добре. Ну, московська мова тут розвивається. Все як в Грузії. Все хорошо. І розчарую всіх вас. Окрім як сходинки до подальшої окупації України, українську мічту сприймати не можна. Я поясню. Справа в тому, що до грузинів у московитів ставлення до кавказького народу. Вони вважають, що грузини інший народ своєю культурою. Просто цей народ має бути лояльний до Москви. І все. І з них досить. Будемо торгувати, взаємодіяти, впливати. В принципі, як от з вірменами було. Будемо їх використовувати. Але хай будуть незалежні, то нехай незалежні. Навіть в совєтському періоді Грузія не проходила того, що проходила Україна. Нас же розглядають як московитів. Ми для них росіяни, русські люди. Їх треба знищити. А перед знищенням треба гарненько пацифікувати. Треба зламати хребет будь-якого можливого спротиву. А тому, дорогі друзі, повзуча окупація після української мічти, яка закінчиться демонтажем української державності, продовжиться репресіями, знищенням будь-якої суб'єктної спроможності, як і культурної, так і економічної, будь-якої. Зламають хребет, знищать будь-яку спроможність до розвитку. А далі вже інтегрують в своє московське срате лоно. І по-інакшому Московія ніколи не розглядала сценарій взаємодії з Україною. Окупація і інтеграція. І ніхто з Кремля по-інакшому нас не бачив. Ми занадто великі, занадто близькі до Європи. Білорусь маленька, її так чи інакше можна контролювати, плюс там вже двадцять років сидить там Довбик, який, в принципі, більше, ніж двадцять років, якого можна так чи інакше контролювати. тридцять уже років там він майже сидить. А тут суспільство, яке не хоче такої монополізації, яке завжди має гарні взаємовідносини з Європою, яке має свій сильний державний міф, на відміну від Білорусі, який ґрунтується на козацьких традиціях. Це я вам зараз основи пояснюю, що вони не потерплять існування України і тому будуть намагатися зробити все, що можна, аби вона була максимально стерилізована, а далі знищена.
Нам ніхто не дасть можливості, шансу до української мечти. Не дадуть, знищать і викинуть. Тому іншого шляху зберегти країну, нашу культуру і можливість жити, розвиватися тут, так, через певний період надзвичайно складного після війни активної. Може бути далі конфронтація, тиск, поки Московія там остаточно не ослабне і не змириться з наявністю України як явище. Це може тривати десять років, двадцять років, тридцять років. Це не просто жити під таким тиском. Це не просто постійно бачити якісь навчання під кордоном. Для того, аби отримати більше шансів зберегтися, окрім внутрішньої економічної трансформації, такого напівізраїльського типу, мілітаризація суспільства там і право на зброю, розвитку оборонного комплексу, нам, безумовно, нам треба інтегрувати це в більше ринки. І не тільки в ринки торговельно, але й в безпековий формат. Нам потрібні певні гарантії. І, в принципі, британці, французи готові про це говорити і навіть діяти. І Нідерланди. А далі Німеччина. шістдесят сім відсотків німців за допомогу нам. Там більшість суспільства розуміє, що якщо не ми, то вони. Все, звісно, буде залежати від українців. Але наразі навіть Америка надзвичайно зацікавлена, бо Україна залишилася як суб'єкт прозахідний. Як би там Трамп не розповідав казки, але найголовніша потреба для них – це не дати можливості московитам об'єднатися з Європою. Переорієнтувати Європу на себе. А московити вже прокитайські, так? По суті, це через Московію навернути Європу до Китаю. Треба певний бар'єр, який не дозволить це зробити. І Україна є таким важливим бар'єром. І це треба артикулювати тим. Тим, хто там приймає рішення. Я впевнений, що вони до цього прийдуть, а точніше вже, напевно, прийшли. Чи проста ця доля? Ні. Але ми обираємо між зародженням суб'єктності і сили в Україні, яка далі буде впливати вже безпосередньо на саму Московію, на її частини, які будуть розлазитися. Або ми обираємо знищення нас. І все. Ті комуністи українського походження вірили, що з Кремлем можна зварити кашу інтернаціональну, а отримали репресії, знищення і голодомор. Завжди Кремль, який би не був він, імперський, червоний, кагебійський, шовіністсько-кагебійський зараз, його так можна назвати.
Він завжди буде бачити в Україні лише потребу зламати тут хребет і знищити тут всіх, кого можна знищити. Я не розумію, про що думають люди, які тут вірять в грузинську мечту. У нас навіть опцій такої немає. Я навіть зараз не агітую і не аргументую потреби обрати шлях суверенності і не дивитися в шлях української мечти. Навіть не тим, що цей шлях суб'єктності, він дасть нам більше можливості, нарешті шанс вибитися, вирватися з цього гівна кремльовського, який сотні років тут нам сере, сере, розумієте? Мені розповідають, заводи побудували при совке. Так можна було і заводи індустріалізацію мати, і не загнати мільйони українців в могилу. І тут важливо, що питання існування взагалі України зараз стоїть. І українців, як ми з вами. А тому далі я роблю висновок. Люди, які свідомо, свідомість мають українську і хочуть залишитися українцями тут, в Україні, мають повне моральне право, навіть якщо, допустимо, на певний період частина електорату захоче з більшості погратися в українську мечту. Ці люди мають абсолютно право не дозволити це зробити будь-яким чином і будь-яким тиском. Як це буде, я сподіваюся, що це не буде прям щось поза конституційне. Я все ж таки хочу, щоб Україна збереглася. Країна повністю в конституційному руслі. Але якщо якийсь бобік прийде до влади і буде гратися у грузинську мечту, а особливо, ви ж розумієте, що перші конституцію порушимо не, не ми, свідомі громадяни, вони ж захочуть забрати там євроінтеграцію з Конституції, сфальсифікувати парламентські вибори, заткнути всім рота, притягнути сюди Медведчука, притягнути всі ці сраті корупційні рентні стосунки з московитів, вбити тут повністю розвиток, остаточно добити. Вони ж захочуть це зробити. Вони, у нас буде приводів мільйонний маленький возик, щоб їх знести нафіг. Ми маємо захистити нашу суверенність і не дозволити грати в грузинську мечту. І всіх шеймить, хто це почне грати. Про, вже все гратися в О П З Ж дозволити їм не можна. Має бути жорсткий спротив. По-перше. А по-друге, звісно, нам треба працювати з союзниками і пояснювати, що Україна одна під тиском московитів. Це буде надзвичайно важко. І нам треба допомога. Далі. І артикулювати, і пояснювати її. І сподіватися, і робити все для того, пояснюючи Європі, щоб вона трансформовувалася і розуміла, що безпекова система Європи і європейська армія потрібна. Армія, де Україна буде частиною цієї безпекової системи. От туди, дорогі друзі, підемо.
а не в грузинську мечту. Нема у нас таких можливостей. Ніхто нам їх не дасть. Та й все. Я не знаю, який буде там мир, і чи буде він, і чи домовляться вони. Але я точно знаю, що у нас є друзі і партнери, які будуть робити все можливе, аби не дати московитам тут відновити свій контроль і вплив. І, звісно, питання до нас, чи готові ми не дозволити відновити контроль і вплив? Ну і завжди треба розуміти, що Московія не завжди буде спроможною воювати і тиснути. Це теж міф певний, який вони намагаються будувати. Що вони повністю завжди там, чи не, чи не от зараз вони скільки більше року тиснуть, так, на, на фронт, що от вони безкінечно і безсмертні, вони так будуть робити, в них економіка буде триматися постійно, вічно. До того є великі питання, і, власне, скоро ми побачимо багато відповідей на цих питань. Ми дуже сильно їх знесилили. І зупинятися на півшляху, аби створити тут українську мечту, в сенсі українську мрію як Україна суб'єкта геополітики і суверенної держави, я б хотів би таку мрію реалізувати. І ми це зробимо так чи інакше, як нація. При моєму житті чи не при моєму, я не знаю, але ми точно це зробимо. Але гратися в дружбу з Московією, будучи в їх очах ворогом, як українець, ну я не знаю. Як можна вірити в це, мені не зрозуміло. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Тримаємось.